По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги не тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться серце ниє, кругом ніби лині, одна одну, як сироти на чужині ниви. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила й не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Так, на жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не маєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовиш слово і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне, росте неправда на землі, згорьовані сльозами злиті. О, любі діточки малі, одні залишитесь на світі. Ну хто замінить вам мене, рожеві квіти нещасливі, коли безжальна смерть зітне мене на довгій панській ниві?
Наша бідна, старенька біла хата з потемнілою солом'яною покрівлею і чорним димарем, а біля хати на причілку яблуня з червонобокими яблуками, а навколо яблуні квітник, улюбленець моєї незабутньої сестри.
Яка наша доля в кріпацькому ярмі? Тарасе, пани, кати, латану, світину, з каліки знімають, з шкури знімають, бо нічим будь княжуть недорослих.
Пане, пане, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече у синє море кров дітей ваших.
Ех, Тарасе, не доведуть до добра такі вірші.
А що мені буде?
У москалі дадуть.
Нехай.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Діти мої, діти мої, чи заплаче серце одно нам, світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Куди прихилитись, хоч згори та воду, в того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має, єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, возьміть срібло злото, та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати, затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Дозвольте представитись, я кореспондент Радалицької шкільної газети Капій Наталія. Скажіть нам, Тарасе Григоровичу, ким ви є для українського народу?
Я звичайний, бідний чолов'яга, який одного разу не побоявся промовити те, що накипіло на душі на повний голос.
Щоб наші читачі мали змогу краще з вами познайомитись, розкажіть трішки про свої уподобання та захоплення. Про що ви мрієте?
Ще з дитинства хотів подорожувати разом з чумаками, мріяв стати великим художником, тож і малював все, що бачив перед очима. Згодом навіть хотів стати вчителем малювання. Дивно, що ніколи навіть і не думав бути поетом, письменником чи, чи драматургом, але не так склалося, як гадалося. Також захоплююся музикою, іноді у садочку полюбляю грати на кобзі чи бандурі, співаючи якоїсь української пісні. Моя найзаповітніша мрія, щоб скасували кріпосне право.
Мені приємно буде вам розповісти, що у нашому сучасному світі кріпацтва давно вже немає, тож часточка вашої мрії здійснилася. Що ви побажали нашим читачам на прощання?
Побажав би їм жити на цим, на цім світі по правді, нікого не обдурювати і дотримуватися власних принципів, адже за всі свої вчинки доведеться відповідати перед Богом.
Що ж, бажаю вам, щоб ваша мрія здійснилася, творчого вам натхнення і подальших успіхів. Дякую, що завітали до нашої школи.
Дякую, що запросили, до нових зустрічей.
Ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару, плакати, плакати, не на гору, не мені. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. На високій, дуже кручі, над самісіньким Дніпром, спить Шевченко, домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко, домовині, непробудним вічним сном. Любий сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий.
Люди, останньою тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Шевченко – це Україна, Україна – це Шевченко. Минатимуть роки, Сумуватимуть віки, а Тарас Шевченко залишатиметься у пам'яті нащадків, бо є і буде Україна, і український народ, який пам'ятає його заповітні слова. Поета не стало, згасла свічка його життя, і не залишилось слово, яке не має обмежень в просторі, бо воно злітає все вище й вище, до вершин духу генія, де немає розбитих мрій, надій, розчарувань.
З домовини до віку ранимої над владиками світу стаю. І до вас промовляю, сини мої, не проспіть Україну мою. І нарешті, ковтнувши свободи, не втішайтесь дарами в раю. Я прошу тебе, рідний народе, не проспи Україну мою.
Браття українці, станьмо на коліна і благаймо щиро Спаса Бога Сина. Україні просим волю, всім народам добру долю і спокій на землі. Всі будемо молитись і Бога просити, щоби мир в Україні настав, щоби Україна не бачила крові і ворог її не топтав.
Нам Україну храни, волі світла проміння ти її осіни. Світло науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зроси. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.